Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
6 година ранку, час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Повітряну тривогу під ранок оголосили у низці українських областей через загрозу застосування російськими військами ударних дронів. Спочатку сирену увімкнули на півдні та в центрі, а 10 хвилин тому небезпека поширилася і на західні регіони. Російська армія пішла в атаку поблизу Малої Токмачки та Вербового на Запоріжжі і отримала по зубах. Ці атаки обернулися для окупантів значними втратами як живої сили, так і техніки. Про це повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Наступальна операція наших сил у напрямку Мелітополя триває. Воїни завдають окупаційній армії значних втрат, знищують особовий склад, озброєння та техніку і цим суттєво зменшують здатність російських військ оборонятися, додала Маляр. Тим часом на Бахмутському напрямку для окупантів не припиняються рясні гранатні зливи. Так про свою майстерню роботу на цій ділянці фронту розповідають прикордонники. По опорному пункту противника вони завдали комбінованого удару, вгативши по ворогу з ударних дронів та мінометів. Спочатку на голову окупантів полетіли гранати, від яких російські військові намагалися сховатися в бліндажі. Після цього наші армійці вдарили по споруді з мінометів. Дрон засвідчив прицільне влучання. Підірваний бліндаж поховав під своїми руїнами щонайменше трьох російських військових. А ворог продовжує відіграватися на мирному населенні. Двоє чоловіків поранені внаслідок російського обстрілу деокупованої частини Херсонщини. За даними тамтешньої облвійськадміністрації, атака заскочила цивільних у полі поблизу села Миколаївка. Поранених чоловіків ушпиталили. А напередодні вранці російські війська атакували адміністративну будівлю у Михайлівці. Споруда дуже пошкоджена. Дивом минулося без загиблих та травмованих. У частині деокупованої Херсонщини оголошено обов'язкову евакуацію родин з дітьми. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області, повідомив очільник Олександр Прокудін. Йдеться про райони, які перебувають під постійним ворожим вогнем. Це 31 населений пункт.
Окупанти вбили на Херсонщині 6-річного хлопчика. Його 30-річний братик знаходиться зараз в реанімації. Малеча має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Шановні батьки, не наражайте своїх дітей на небезпеку. Евакуюйтесь. Ми готові допомогти вам з виїздом і облаштуванням на новому місці.
Через скорочення світлового дня Рада оборони Херсонщини збільшила також час комендантської години. Нині вона триватиме від 8 вечора до 6 ранку. Вони знешкоджують російське смертоносне залізяче, яким буквально нашпиговані деокуповані території. За минулий рік лише один загін вінницьких рятувальників знищив більше 20 тисяч снарядів, залишених росіянами. Про небезпечну роботу наших піротехніків далі.
Харківська, Херсонська, Миколаївська. Там по сьогоднішній день йдуть бойові дії, тому там набагато все складніше і на велику кількість боєприпасів більше. В Чернігівській області та в Київській також було багато боєприпасів, було дуже багато встановлено мін пасток, розкидано з системами залпового вогню.
Василь Зубко розповідає про підступність російських терористів. Йому лише 31 рік, але вже має відзнаку від президента за мужність і важке поранення під час виконання бойового завдання на Чернігівщині. Заступник командира частини втратив ступню, коли підірвався на міні, яку дуже вдало заховали російські окупанти.
Відпрацювали залучення, на яке нас викликали, очистили територію, познімали всі боєприпаси, які там, протитанкові міни, і вже особовий склад відійшов на безпечну відстань. Я проводив додатково контроль якості, і під час контролю якості виявилося, що одну міну металошукач не знайшов, вона в пластмасовому корпусі, дуже тяжко її знайти.
З 2014 року підрозділ Василя знешкоджував вибухові предмети на Луганщині та Донеччині, а після повномасштабного вторгнення замінована територія збільшилася в рази. У порівнянні з минулими роками росіяни залишають на наших землях у 300 разів більше вибухівки, розповідає майор.
Їхні війська дуже часто заміновували і будинки, і різну зброю, і техніку для того, щоб в подальшому наші сапери підривалися і Якби цивільне населення теж підривалося. У них, мабуть, була така проведена організація для того, щоб чим більше закласти такої зброї. Так само заміновували лісову місцевість, дороги до населених пунктів, всякі дитячі майданчики, потім дитячі іграшки.
Після поранення та реабілітації сапер знову став у стрій. Головне в їхній роботі, каже колега Василя, пильність та дотримання правил безпеки.
Дистанція між саперами соблюдалася. І в такому випадку одна людина пострадала, інші залишилися неушкоджені, цілі.
Сапери кажуть, багато навичок доводиться опановувати просто під час роботи.
Завжди треба бути обережним, максимально обережним, робити все, що ти вивчив, знаєш і вмієш. Головне, нікуди не лізти, не робити лишніх кроків.
За минулий рік лише один загін вінницьких рятувальників знищив більше 20 тисяч снарядів, залишених росіянами. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Напередодні іудейського Нового року Рош Гашана президент Володимир Зеленський зустрівся з представниками української єврейської діаспори та військовослужбовцями єврейської національності. Бійцям глава держави вручив ордени за мужність. Зеленський подякував представникам єврейських громад, які розповідають у світі правду про російську агресію. Обговорили також і участь єврейських організацій у відбудові України та наданні гуманітарної доброчинної допомоги постраждалим.
Дуже тепла зустріч напередодні свята Рош га-Шана. Важливо, що всі спільноти України об'єднані метою захисту України, нормального життя для усіх наших людей. Відзначив воїнів державними нагородами, орденами за мужність. Подякував представникам релігійних організацій за те, що вони тут, в Україні, підтримують людей, підтримують державу і усьому світу, всій єврейській громаді світу розповідають правду про агресію і терор Росії.
Вона багатодітна мати, директорка школи, волонтерка і вже понад півроку капеланка. За плечима мешканки Одеси Марини Сердіченко вже більш як сотня поїздок на деокуповані території Сходу та Півдня України. Усе для того, аби допомагати нашим воїнам не лише амуніцією та озброєнням, а й психологічно підтримувати їхній дух. Її історію розкаже Олександра Ченкова.
Кожен свій день вона починає з молитви за українських воїнів.
Моя мрія, щоб кожен з них, як от тут на світлині, щоб вони були живі, здорові.
Далі робота в гуманітарному штабі.
Ось бачите, Павлівка, Курісово і так далі.
Марина Сердіченко почала волонтерський шлях ще у 2014-му. На початку повномасштабної війни допомагала переселенцям, зокрема з евакуацією. На її рахунку вже понад сотня поїздок на фронт, де окуповані території півдня та сходу країни.
Це мій дівчачий аксесуар, такий це моє вбрання. Ось елемент мого вбрання, без нього я не їжджу.
Півроку тому волонтерка вирішила, що хоче робити більше, і стала капеланкою. До того ж, чоловік Марини – священник. Він доволі часто супроводжує дружину в поїздках на фронт.
І ти розумієш, чому ти там, чому ти їдеш туди, щоб просто підтримувати руки тим хлопцям, щоб просто підтримувати дух тих хлопців і казати, що, слухайте, ми вдячні, є люди, які дійсно вдячні вам.
У гарячі точки Марина із командою їздить щотижня. Із собою за запитами військових везе амуніцію, дрони. У знак подяки воїни нерідко віддають свої шеврони та так звані трофеї.
Це куточок трофеїв, куточок подарунків, знаєте, від дрібничок якихось там, що хлопці там понаривали в окопах у себе, до чеченську цю папаху. Це мерзота така, просто не хочеться навіть її тримати в руках.
Та головне для воїнів – психологічна підтримка. Марина каже, жінці-капеланці там не дивуються, радше ще більше готові відкрити свої душі.
Серце кличе, не можу по-іншому. Я бачу, що там потреба в цьому. Вони як до сестер відносяться, до доньки, до мами, бо є хлопці, яким по 18 років, в мене дитині вже 17 років, 18 пішов. І знаєте, інколи ти просто хочеш обійняти і сказати сину, ну ти тримайся, знаю, що важко, знаю, що тяжко, знаю, що криша просто їде.
Окрім волонтерської та капеланської роботи, Марина ще й керує парафіяльною школою, а ще є матір'ю трьох дітей.
Діти – це натхнення, діти – це любов, і якби не робота з дітьми, я не знаю, де б ми могли брати ці сили.
Та наразі капеланка кидає усі сили на допомогу нашим воїнам і закликає усіх інших, бо точно знає, тільки так можна наблизити перемогу України.
Мрія нації, що все це скінчилося якнаймога швидше нашою перемогою і ніяк інакше, бо вже дуже багато крові пролито і велику ціну заплачено за це все.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Його маленьким хлопчиком перехожі знайшли зо 20 років тому посеред Одеси. Заплакане, розгублене дитя нічого тоді не пам'ятало. Ані рідних, ані адреси проживання. І так до повноліття його життя минуло в сиротинцях. Проєкт «Таємниця ДНК» на СТБ, який я маю честь вести, продовжує допомагати українцям, які не полишають надії знайти своїх рідних навіть через десятки років розлуки.
Ця історія про загубленого ще у 2000-х хлопчика, який виріс і вирішив відшукати бодай сестричку чи бабусю, єдиних, кого ледь пам'ятає.
Родных мне людей.
Програма була записана ще до повномасштабної війни. Проте не розповісти про неї ми не могли.
Ну, я потерялся, я оказался в приютах, потом в интернатах. Я
Нам вдалося неймовірно. Ми взагалі, коли бралися за цю історію, ми дуже сумнівалися, що в нас щось вийде. Хоча в нас дуже сильна команда пошуковців. Я знаю, що можливо все, але ця історія дійсно була от складна на етапі запиту.
Взагалі сирітські теми, вони дуже зачіпають завжди заживе, тому що хочеться завжди просто волати до людей. Що ви робите? Ви хоча б залишайте дітям хоч якісь натяки на те, щоб вони могли зрозуміти, звідки вони, де їхнє коріння. І я дуже рада, що він прийшов до нашої студії, що він намагався знайти щось важливе для себе. І я сподіваюся, він знайшов це. Тож чи зможуть через 20 років розлуки віднайтися рідні чоловіка і чи зможе він з'ясувати, чому він лишився тоді сам? Дивіться вже цієї неділі о 22-й на телеканалі СТБ у проєкті «Таємниці ДНК». Це всі новини на цю мить, а марафон триває. Далі в ефірі марафону повтор вечірнього звернення президента Зеленського. Побачимось за 15 хвилин.